Цей проєкт «Додому» – це продовження до проєкту попереднього, який ми вже робили, «Родова пам'ять». Це такий діптих. Ми його заснували його, спонукалися тим, що ми маємо сьогодні ті питання, які суспільство задає сьогодні. Відбулася війна, і потрібно на щось спиратися, шукати якісь крапки, в яких ми можемо зупинитися, на щось спертися і рухатись далі. І, власне, цьому і присвячений цей проєкт. Додому в самій назві є рух. І ми цією амфіладою, всією експозицією і будемо рухатися додому. І я обіцяю, що додому ми потрапимо наприкінці виставки. В цій залі, відповідно, роботи присвячені війні. Ну і одна із точок, на яку ми можемо спертися, це на нашу ідентичність, власне, українську, на наше минуле, на нашу народну культуру. Тому цій залі присвячена народним традиціям, казкам, ось цьому тому, що ми знаємо з дитинства. І саме таким є цей зал. Тут ми можемо побачити і русалоньку Гонтарова, казки, народні українські казки в інтерпретації художників. Тут ми можемо і весільний потяг Ігуменцева побачити. Це якраз народна традиція святкування весілля, коли в карету садять наречених, а навколо грають музики, таким чином сповіщуючи все село, проходячи по всьому селу, сповіщуючи їх про свято, яке відбувається, щоб всі були проінформовані. Ось, отже, на таких традиціях і казках цьому присвячений даний зал. Але я хочу звернути увагу, у нас тема додому. Тема додому, вона спонукалася тим, що багато хто з нас хоче сьогодні повернутися додому, і не всі можуть повернутися додому. Тому що є ті, хто змушені були виїхати, є ті, хто зараз на фронті, прагнуть повернутися додому, до родини, до батьків. Додому – це часто внутрішнє відчуття повернутися до дитинства. І оцей от шлях, він є і практичний. Наприклад, ось ця робота – це ескіз до пано в ресторані на залізничному вокзалі в Чоп. І сьогодні ця робота потрапила сюди саме це через символізм. Сьогодні всі повертаються, якраз багато хто повертається в Україну саме через Чоп, там змінюють колеса і тому подібне. Е, і ось цей образ, і знову ж таки, ось ця народна тематика, яка тут розкривається, ми все одно кожного разу в творах повертаємось до теми оцього, до теми додому, прагнення того шляху повернення. Угу. В цій залі в нас зібрані найстаріші твори, можна сказати, найкоштовніші, але тим не менше так. Одночасно це здебільшого пейзажі, А це ж, знову ж таки, про шлях, так? І про те, що є взагалі-то дом. Дом – це не тільки стіни, це країна, це регіон, це те, що ми згадуємо, думаючи про свій дім. І ось якраз тут і є пейзажі, причому пейзажі з різних регіонів України, тому що ось там робота Міроненка на Полтавщині, яка називається. Ось тут декілька робіт, які присвячені Харкову. Ну, вибачайте, тут я не могла обійтися, і вулиця Клочківська тут є, і ось ця робота Константинопольського, де автор зобразив свою дружину з подругою, які ховаються від доща і, вочевидь, теж біжуть додому. На, на тлі видно якраз пам'ятник Шевченка харківський. Тут є робота архітектора харківського відомого Бікетова, власне, з краєвидом Харкова, але додому ж, якщо ми говоримо про різні регіони, от там позаду є Львів, львівський пейзаж, але ж додому має повернутися і Крим. Тому тут є робота Волошина з якраз з кримськими краєвидами, бо Криму давно вже пора, час повернутися додому. Тому така е, ця зала. Рухаємось далі. В цій залі сконцентровано більше міського пейзажу, але не тільки. Це ніби продовження попереднього, вона пов'язана з пейзажами, з пустотним містом, з тишею, з спогляданням однієї самотньої людини. Багато тут пустотності, тиші і сірих тонів. Ми можемо бачити їх і в міському пейзажі, і в пейзажі сільському, але тим не менше оця гама і спокій, вона тут зберігається. І, власне, хотілося б відзначити, коли ми говоримо додому, говоримо про пейзажі, це ще й відчуття того, що ми бачимо зовні. Наприклад, те, що ми бачимо з вікна, наприклад. Ось це все одно асоціюється у людини з домом, коли він думає про дім, що він згадує. Ось такі якісь краєвиди. І додому це часто не в стіни певні, а в своє місто, наприклад. І ось місто тут і присвячені твори, в тому числі і робота Цілітьєн, яка називається «Небо над містом». Робота, знову ж таки, надихалася вона пейзажами Харкова. Але в першу чергу тут ще присвята великому місту, місту, сповненому реклами. І бачите, небо над, над містом, воно таке реклами великого міста. І це теж атмосфера, до якої можна тягнутися, коли багато хто з нас, ну і правда, це те, що розповідають люди, хто, наприклад, з Харкова виїхав в село, але звик бути міськ-, міською людиною, він прагне саме цього повернення. Також в нас є дві роботи представників Харківської школи фотографії, засновників Харківської школи фотографії. Це робота Супруна і Мальованого. В цих роботах творчістю Супруна ми плануємо ще познайомити глядача Полтави, тому що ми плануємо тут провести презентацію короткометражного фільму, який в цьому році знятий, смонтований, присвячений е, фотографу, і знімався він саме вдома у фотографа. І ми, власне, плануємо в рамках цього проєкту зробити його презентацію в Полтаві. А робота Мальованого, подивіться, роздивіться її, вона така сюрреалістична.
Називається «Вікно два», і це вікно, яке в полі. Це якраз такий міраж кудись шляху в невідомість. І вона дає можливість розмірковувати і фантазувати, куди ця постать іде, про що вона говорить в цілому. Але дуже цікаво якраз з колористичною гамою, що характерно для цього автора. Також тут представлена робота музики, яка показує львівську атмосферу з чищенням, прочищенням труб. Якась така побутова сцена, але дуже образна і характерна для цього стилю, для бойчукістів, тому що в ній одразу видно оцю іконописну традицію, яку, яка характерна для цього угруповання, народну традицію. Вона якраз відчувається в таких узагальнених формах, в композиції погляду на цю постать і масштабом цієї фігури, яку нам пропонують. Ну і ще раз звертаю увагу, що по-різному інтерпретують. Можна побачити і дім, можна побачити ніби дерево, яке цвіте, якраз може бути видом з вікна той самий, або будинок з ліхтарем. Ось ця вся атмосфера того, що ми згадуємо, коли ми думаємо про дім. Це незвичайна зала. Вона найменша, але ви можете звернути увагу, що вона найзаповненіша, наповнена роботами. І в цьому був особливий задум. Якщо ви роздивитесь, то ви побачите, що тут здебільшого є дитячі портрети і портрети членів родини. Ми хотіли створити атмосферу, ніби ви потрапили в родинний альбом, де густо на одному розвороті наклеєні, розміщені фотографії з тим, як зростала дитина, чим вона бавилась, з відпустки літньої, з портретами близьких людей. В такій експозиції ми хотіли заакцентувати увагу на тій трагедії, яку відчуваємо ми зараз, бо руйнуючись будинки, руйнуються і фотоальбоми, наприклад, знищуються. І вже правнуки ніколи не побачать, як виглядала їх прабабуся. Ця історія родинна, вона стирається щодня. І ось ці маленькі, але одночасно страшні трагедії ми і присвячували дану залу. Одночасно тут можна багато о чому розповідати. Наприклад, ось це портрет дружини Косарєва. Не знаю, чи подобався їй її портрет, але з точки зору художньої він неймовірно красивий. А з іншого боку, робота, яка називається «Господина», це робота Зарецького. Я не можу стверджувати, але мені здається, що вона схожа на його дружину Горську. Принаймні, от він так само зображає її, підкреслює її підборіддя, коли її зображає на малюнках. Є риси, які схожі на його дружину. А це вже окрема величезна трагедія родини е- і втрата членів родини, адже ми знаємо, що е- Зарецький, втра... е- Зарецького дружину і, і батька було вбито кегебістами.
І остання зала, я обіцяла, що ми таки потрапимо додому. І ось це наш такий трохи сюрреалістичний, трохи авангардний е, дім, в який я вас і запрошую. Як в будь-якому домі, ми можемо зустріти різні предмети інтер'єру. Тут і табурет, і стілець, і стіл, і щось на вішаку висить, якийсь піджак. Тут в нас є старовинний сервант або годинник. Багато натюрмортів, квітів представлено, якісь листи, не якісь насправді, а най- найцікавіше тут листівки Леопольда Левицького і листівки, і листівки Глущенка, і вони підписані самими, самими авторами. Це листи, які, листівки, які вони і малювали, і самі підписували, відправляли своїм друзям. Тому е, листівки в будь-якому інтер'єрі теж є. У нас є особливий кабінет. Цей кабінет, який ми створили для того, щоб разом з глядачами створити нове пано. Тут є килим. До речі, цей килим, який такий дуже традиційний для українських родин, і коли ми його тільки завозили, і охоронець музею, співробітники музею, все згадали, що в мене був такий килим, в моєї бабусі був такий килим. І, власне, здається, що ми підібрали саме те, що треба. А на цьому килимі ми глядачам пропонуємо написати, подумати про що, що їм приходить вперше в голову, коли вони згадують про власний дім. І намалювати або написати і залишити це на, на тому килимі. Таким чином ми створимо до кінця виставки величезне пано з е, різних розповідей. Але ті е, послання, які вже тут є, вони, якщо їх читати і аналізувати ті роботи, які ми попередні бачили, це якби то такий ітог, який ми розуміємо, що ті думки, ті спогади, які в нас є, мають певне віддзеркалення в творах, які пропонуються на виставці. Ну і спальня тут теж є, безумовно. Спальня вона теж експериментальна, і тут роботи оголеної натури більш традиційні і е, сучасні, е, але тим не менше, е, як цікава реакція, в принципі, е, глядача на оголене тіло. Наскільки вони звикли для, до оголеного жіночого тіла, наскільки напружено реагують на оголене чоловіче тіло, наскільки звикли до традиційної подачі і раптом е, на фотографії воно викликає іншу реакцію. Цікаво дивитися на те, як публіка реагує на цю е, зону. Ну, звичайно, в кімнаті має бути світло, воно має е, сяяти, і в нас теж воно бетонне, але сяє. На тому сьогодні в нас все. Дякую.